Шановні колеги, друзі, від імені Всеукраїнської асоціації ревматологів України поздоровляю вас з наступаючим Різдвом Христовим, Новим роком. Хочу побажати вам здоров'я, наснаги, подальшого високого професіоналізму в наданні високотехнологічної медичної допомоги хворим на ревматичні захворювання. В складних умовах воєнного стану наші лікарі не зупинили свою працю, вони продовжують надавати медичну допомогу населенню нашої держави. Окремо хочу подякувати нашим військовим. Завдяки їм ми маємо можливість працювати, маємо можливість лікувати наших хворих, маємо можливість навчати наших лікарів. Впродовж цього року Асоціація ревматологів провела багато навчально-практичних заходів. Вона активно спілкувалася з нашими закордонними колегами. І я впевнений, що ця робота нами буде продовжена і в майбутньому. Хочу побажати всім вам здоров'я, наснаги і перемоги.
Дорога родина ревматологів України, ось і настають свята, яких ми чекаємо цілий рік. Свята Різдва Христового, свято Нового року. Звичайно, ці свята ми думаємо, що пройшло і що нас чекає далі. Рік був дуже важкий, складний у всіх відношеннях, але ми вижили, ми вистояли і ми вистоїмо. І, звичайно, в цей день ми просимо і мріємо про те, чого ми ще не досягли в цьому році. Кожен з нас має свої особисті мрії. Звичайно, ми мріємо бути здоровішими, щасливішими. Ми мріємо жити у щасливих наших родинних колах. Хочемо мати успіхи на роботі, хочемо здобувати нові нові вершини. А для цього треба вірити, любити і надіятися. Вірити в Україну, вірити в свою родину, вірити в Бога і вірити в себе. Давайте цього навчимося і будемо точно сильнішими. Слава вам, слава Україні! Христос рождається! Славімо Христа!
Дорогі колеги, ревматологи, маю за честь привітати всіх нас з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Так і просяться на вуста слова побажання щасливих і радісних різдвяних та новорічних свят. Однак в час війни, коли на сході України гинуть кращі сини України, коли зі сходу насувається дика російська навала, не можуть бути сповна радісними і щасливими ці свята. Тому побажаю усім нам того, про що мріє сьогодні кожен українець – миру і перемоги в новому році. Слава Збройним силам! Слава Україні!
Дорога ревматологічна родина, від імені Асоціації ревматологів України ми щиро вітаємо всіх вас і ваші родини з прийдешніми святами.
Шановні друзі, колеги, миру, злагоди, здійснення мрій з Новим роком та Різдвом Христовим!
Хочу подякувати нашим захисникам і особливо медикам військовим, які несуть свою достойну на службу і допомагають нашим пораненим. Будьте здорові і щасливі!
І я також хочу приєднатися до привітань і всіх привітати з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай цей рік стане роком перемоги, миру і щастя.